Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Вітаю вас з Воскресним днем та е- знову ж таки вітаю на нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я протоієрей Володимир Давидов. З вами буду сьогодні продовжувати читати апостольські настанови, апостольські послання. І сьогодні це е- друге послання апостола Павла до Коринфян, фрагмент четвертої глави. Але перед тим, як почнемо, хочу нагадати, що на нашому YouTube-каналі триває збір коштів, збір на Монобанку, для збір, який називається «Зігріємо захисників», для того, щоб назбирати кошти, щоб закупити хімічні грілки для наших воїнів, які таких речей, ну, особливо потребують, тому що йдуть холода, і захищати буде холодно. Захищати нас з вами, наші домівки, нашу землю. І це важливий, важлива річ. Тому всіх закликаю долучатися до нашого такого волонтерського збору і, ну, по, по можливості, звісно ж, робімо добрі справи. От. І тепер можемо вже перейти до самого послання, до Коринфян. Апостол Павло пише: «Браття, Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоби просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа». Апостол Павло проводить паралелі, так, як світло одного разу осяяло в момент творіння нашого Всесвіту Богом, так це світло і як це світло одного разу засяяло, коли ем, звелів Бог, да, в момент творіння, так і Господь зараз звелів, щоб це світло в особі Ісуса Христа е, засяяло в наших серцях, тобто через, ну, посередництвом віри в Ісуса Христа в наших серцях зароджується віра в Нього. Але скарб цей ми носимо у глиняних посудинах, щоби велич сили була Божа, а не від нас. От цікавий момент. По-перше, апостол Павло, як він сприймає тіло. Справа в тому, що в античному, в античні часи, в античному світогляді до тіла, до матерії було відношення негативне в основному. Тобто є, умовно, Перепрошую, умовно кажучи, душа, або там дух, еон, як там називали, там в різних філософських течіях по-різному, і є матерія. І от о, дух завжди о, прагне до свого Творця, Божества, а от о, і, і залишити цю матерію, яка є хаосом, яка поневолює цей дух. Але апостол Павло не говорить про... Ем, він не говорить в таких негативних відносинах. Взагалі Євангеліє говорить, що це є е, тендітний е, сосуд, е, наше тіло для душі, який треба берегти. В даному випадку апостол Павло говорить про глиняний сосуд, тому що, е, ну, якби, крім того, що він є, е, як це, як, як його сказати, е, давайте так інакше. Апостол Павло, Павло наголошує на те, що він не говорить в негативному ключі про тіло, але говорить в тому ключі, що наше тіло – це є крихкий сосуд, посудина, крихка посудина, яка може розбитися, бачите, глиняна. Ну тут, звісно, перекликається з буттям, де людина створена з землі Богом. Тобто тут глина, земля, і в яку Господь вдунув життя, вдихнув, і от в даному випадку знову ж це перекликається. І от тіло називається крихки, крихкою посудиною. І чому вона крихка? Апостол Павло пояснює, що велич сили була Божа, а не від нас. Тобто, коли ми отримуємо благодать Божу, у людини, якби нам, ну, припустімо, так, тіло наше було не крихкий, не крихка посудина, глиняна, яка може розбитися, а було б там сильне, могутнє тіло, титана якогось, наприклад, древньогрецького, то людина покладала, от отримавши благодать Божу, силу Божу, людина покладалася б на свої сили, тобто вона могутня, вона сильна. А апостол Павло каже, а якраз благодать Божа, яка нас переповнює і дає нам сили, вона перебуває дійсно в такому крихкому, крихкій посудині, яка може розбитися, для того, щоб ми розуміли, що це благодать Божа, а не наша. Тобто ми в будь-який момент можемо втратити цю силу, тому що ну, можемо померти, загинути, чи ще якісь катаклізми можуть з нами статися. І в такому разі ми відчуваємо, що нас сила Божа наповнює, а це не наша власна. Бачите, це схожі речі апостол Павло обговорює, коли він говорить про себе, що Господь його діяв через нього, через його неміч. Тобто через його хворобу, коли він був немічним, Господь діяв, і апостол Павло розумів, як ми вже з вами говорили, що це в ньому діє Дух Божий, а не його власні сили. Тому що власними силами він лежить прикутий до одра хвороб, хвороби. От. Нас звідусіль тиснуть, але ми не в тісноті. Ми в безвихідних обставинах, але не в розпачі. Нас гонять, але ми не покинуті. Ми повалені та не гинемо. А, тобто перечисляє негаразди. По суті, тут дещо таке автобіографічне. Що з апостолом Павлом робили, як його переслідували. І тим не менше, і це стосується не тільки апостола Павла, а взагалі християн. Ну, можна далі так аналогію проводити. І апостол Павло каже, незважаючи на всі ці обставини, переслідування, при угнітання і тому подібних речей, незважаючи на все це, ми залишаємось, ну, собою, ми не в розпачі, ми не покинуті, ми не гинемо. Тобто саме цей момент, що нас гонять, ми от такі крихкі, крихка глиняна посудина наше тіло, але сила Божа, яка нас переповнює, не, не дає нам загинути, попасти, якби, опинитися в розпачі і тому подібних речах. От. <clears throat> Тобто описує дію сили Божої, благодаті Божої, яка діє в нас. Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове було явлено в тілі нашому, в тілі нашому. Тобто тут, знаєте, долучаємось до Христа, і отут е, такий зв'язок з тим, що Христос став смертним для того, щоб ми стали безсмертними. Тут е, та, ця тема розкривається. Бо ми живі завжди віддаємося на смерть за Ісуса, щоб і життя Ісусове було явлене е, у тлінній плоті нашій. Тож смерть діє в нас, а життя у вас. Ну, продовження цієї ж теми. І маючи той самий дух віри, як написано, я повірив і, і тому говорив, і ми, і ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить разом із вами перед собою. Продовження цього ж самого, ну, цієї ж самої теми. Тут я нічого, мені важко щось сказати інше, тобто дійсно, знову ж таки, як ми пізнаємо, в пізнанні Христа ми пізнаємо вічність життя, тому що Христос пізнав нашу смертність. От, і подолав її. І далі от переконливість нашої віри свідчить в тому, що ми віримо, переконані в своєму сповіданні віри в Ісуса Христа, і тому ми й говоримо. Тому ми, ну, являємося свідками, тому що ми в цьому переконані. Якби сумнівалися, то б мовчали. Бачите, я повірив і тому говорив. І ми віруємо, тому й говоримо.
Бо ми впевнені, що той, хто воскресив Ісуса, воскресить і нас з вами, тому що ми віримо в Ісуса. Бо через Ісуса і нас поставить разом із вами перед собою, тобто воскресить. Все це звершується заради вас, щоб все більше людей приймали благодать і примножували вдячність на славу Божу. Ну, а тут е, на Коринфянах звершуються певні чудеса, певна е, являється, тобто апостол Павло говорить про свідчення дії благодаті Божої на Коринфянах і каже, що все це з вами відбувається, благодать Божа, Господь перебуває серед вас, дія Духа Святого перебуває на вас, для того, щоб інші бачили і теж, якби, бач, ну, ті, хто сумнівається або цікавляться, але саме така чудесний прояв благодаті на коринфських християнах, він є таким моментом, який приведе інших людей до Христа. Таке на сьогодні міркування від апостола Павла. Невеличке, але якби, яке розкриває саме от, одне з основоположних. Да, от, по суті, дві теми апостол Павло роз, зачепив, розкрив. Про те, що слава Божа і Дух Святий діє в нас, що наше тіло – це не щось зле, а просто крих, крихка посудина глиняна, яку треба берегти. І далі про те, що наше, чому наша віра в Ісуса Христа важлива для нас. Тому що саме завдяки цій вірі ми долучаємось до джерела життя. Ісус Христос є джерелом вічного життя, і ми завдяки тому, що Він долучився, став людиною, ми, знаєте, тим, що Господь вочоловічився, ми отримали можливість, щоб обожнитися. А звісно, від цього і отримати вічність життя. От, у Христі Ісусі. Такі, таке повчання від апостола Павла на сьогодні. Еля, Елла Прядко пише: «Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава». Андрій, дякую, нехай Бог вас благословить і вам Божого благословіння. Всіх вас, на всіх вас призиваю Боже благословіння. Дякую, що ви долучаєтесь до ефірів. Що ж, Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Ну і не забуваємо молитись за наших захисників. Знову ж таки, під кінець нагадую, що у нас є збір «Зігріємо захисника». Долучайтеся до добрих справ, справ милосердя. Тим більше якраз ми допомогу проявляємо тим, хто захищає нас з вами, так, не шкодуючи власного життя інколи. І прошу підтримати наш канал вашими підписками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписки, коментарі, поширення. Ну, якби ви знаєте, <laughs> як, як підтримати. Також можете стати спонсором на Ютубі нашого Ютуб каналу або допомогти його, йому, його існуванню далі донатами, але, як напевно, зараз найважливіше це а, все ж таки закрити наш збір. А ми, до речі, з, буквально за два-три дні вже зібрали половину коштів. А, о, так що дякую вам, що не, не байдужі. І о, до зустрічі завтрашнім о, днем. Сподіваюсь, запишу вам євангельський ранок і зустрінемось, дасть Бог, з вами завтра вечором. Далі досліджувати апостольські настанови і продовжимо вивчати послання апостола Павла до Галатів, тому що субота, неділя у нас такі дні, які випадають з такої послідовного вивчення. Ми повертаємось до послань. Вчора це було перше послання до Коринтян, сьогодні друге. А далі завтра і аж до п'ятниці будемо продовжувати досліджувати послання до Галатів. На все добре, до побачення.